Якби ваш чоловік взяв кредит і вам про це не сказав, і гроші прогоріли, чи повинні ви разом віддавати цей кредит?
Хай він віддає.
Хто заварив, той розхльобує.
Його проблеми, так? А якщо цей бізнес вистрілив, він вже, ви вже купили разом там три квартири, три машини, і він такий каже: слухай, давай розійдемося, чи повинні ви ділити це все тепер?
Ви по закону ділите це п'ятдесят на п'ятдесят, те, що на- нажите в бракі?
Так.
Вот так вот, пацани. Вот так вот. Рекомендовано до перегляду людям ще не одруженим. Тобто чоловікам ще не одруженим. Поняли, пацки? Коли все паршиво, коли бабок нема, кредити, борги, ну, чекай. То що я брала, то ти брав, ти і віддавай. Пс. Ти бачиш вон? Петро Марині джепа купив, а я за тебе заміж вийшла. Ех, не мужик ти. Не, не, неудачник, неудачник. Якби знала, ніколи би заміж за тебе не вийшла. Нікогда. Не... О, а ти заробив мільйон доларів з цього бізнесу. Я тебе люблю. Ти в мене найкращий. Ну, слухай, ми разом в шлюбі, це все наше спільне. Я завжди в тебе вірила. Ти найкращий чоловік. Кращого просто не існує. Жоден чоловік, якого я знаю на цій планеті, з тобою не зрівняється. От так от, пацики в житті є. This is true. Тут дівчата сказали правду. В таких випадках жінки не обманюють, а говорять правду. Так що, якби, в мене немає підстав сумніватися в, правди... в правдивості цієї інформації, якщо хочете. Ну і у вас також немає таких підстав. Так що ваші проблеми в сімейному житті – це ваші проблеми. Ваші бабки в сімейному житті – це спільні бабки.
Опа. Шах і мат. <laughs> Уху! У-у. Йоу. Чик. И добавить-то нечего. Все. <clears throat> Де е, ті, називаємо їх, блогери, захисники е, теорії, що м, жінка це... Якщо ти хочеш мати жінку, ти повинен в неї вкладати, ти повинен все купляти, забезпечувати, ну ти ж мужчина. От, дві потенційних дружини. Одружуєтесь? Чого ні? Прекрасно. Чого ні? Надійний партнер по житті. Ну, в разі чого ніколи, якби, ну, завжди буде на вашій стороні. Підтримує, <clears throat> як то кажуть в церкві, і в радості, і в горі, і в багатстві, і в бідності. Дивіться, я особисто проти цих двох дівчаток на відео і ведучого, ну, ведучого то взагалі, якби абсолютно, ну, без цих. Оскільки вони дали дозвіл е, на, ну, ці опитування <clears throat> і відео, напевно, вони розуміли, що буде у вільному доступі в інтернеті, і кожен має право дати якийсь свій усний коментар, мабуть, або там текстовий <laughs> в виді коментаря, або, ну, я ж не буду казати письмовий, не будете писати на ручці. От, тому, якби, ну, кожен дає свою альтернативну думку. Я абсолютно про цих, за цих дівчаток, ну, як сказати, е, <laughs> дуже красиві, розумні дівчатка. Дай Бог їм гарних чоловіків, ну, бажано багатих, бо інакше, самі розумієте. Я вам, дівчатка, бажаю всього найкращого в житті. Е, поважаю вашу позицію в житті. Поважаю вашу думку, яку ви висловили на відео. Просто маю трошки інший погляд, скажімо так. І не тільки я, багато людей мають, можливо, якийсь погляд, який з вашим сходиться. Можливо, хтось має погляд, який з моїм сходиться. То є життя, знаєте. От. Я абсолютно без ніякого негативу, нічого особистого. Все, я вам бажаю тільки найкраще, щоб у вас життя склалось так, як ви цього хочете. По-справжньому вам це бажаю. Просто коментую, ну, знаєте, так в житті є. Тож не тільки я, будь-хто буде дивитись відео з вашою участю, щось будуть люди говорити. Та я говорю. Але знову ж таки, я якби з повагою, з позитивом. Такий контент розважальний. То ми розважаємо.
Над вашими словами. Але без всякого цього. Ну, саме головне, щоб вам було добре. А ви, пацики, робіть так, щоб вам було добре. Перестрахуйте себе. На всякий випадок, бо бачите, як може бути. Може так бути, що опчик, пук, шмак, шмарк і все. Ніц нема. Без підтримки важко жити. Будь-кому на цій планеті. І дівчатам, і чоловікам. Комусь потрібна фінансова підтримка від коханої людини, комусь а, духовна, психологічна, можливо. Ну, я надіюсь, психічна то вже трошки до іншого спеціаліста треба. Якісь, якісь такі думки на рахунок цього, розумієте? І якби, я надіюсь, я нікого не образив. Як мінімум, я не мав цього на меті. От. <clears throat> Я тільки, як то кажуть, з хороших убіждень. А кожен вже собі, як то кажуть, в тому житті висновки зробить сам. Дякую за увагу. Дівчата точно не підпишуться на мій канал, ну а ви, якщо, е, будь ласка, нажміть кнопочку.